Майже тиждень немалий відрізок Ужгородської траси виглядає саме так. Тут у заторі стоять десятки вантажівок. В чому причина такого масового затору? Ми спитали у самих водіїв.
Словаччина не хоче працювати.
Не хоче. Чого не хоче?
Нема ресурсів, напевне, у них.
Так припускає водій зі Збаража Роман. На міжнародній трасі стоїть вже 3 години і сподівається перетнути кордон хоча б завтра. Розповідає, пусті авто проїжджають без черги, а от машини з товаром стоять тут по кілька днів. А от пан Василь тут із самого ранку, але до такої стоянки на вимогу відноситься більш спокійно. Каже, перед Новим роком це звичне явище.
Я зранку зупинився тут на підйомі за Конячним, то ще тільки сюди доїхав.
І причину знаєте, чому так?
Не працюють наші сусіди словаки, як завжди.
А цей пан громадянин Словаччини, на яку так бідкаються водії. Стоїть у черзі так само, як і наші українці, більше 8 годин. Його версія такого затору – несправність сканера на словацькій стороні, який перевіряє вантаж усіх машин.
Я не знаю, бо я так чув, що мали машинку зламану, комп'ютер. Ну, я не знаю, чи то правда, чи...
А яку машинку?
Бо там стоять доле машини, що від вторника там стоять.
З вторника?
Да.
Третій день?
Ну, що второк тут прийшли і від вторка тут аж teraz ще достали долу.
Проте пан Андрей відзначає, українці дбають про далекобійників. Для водіїв, які застряли на трасі, продають їжу прямо на дорозі.
Ну, ходять тут ваші люди і спродають.
Люди ходять, продають вам їжу?
Да, да, колбасу, хліба.
Да?
Да.
Тобто українці дбають?
Да, да. Кофе.
На українській стороні митного посту пояснюють, така ситуація має об'єктивні причини і очікувана кожного року.
В основном это обусловлено тем, что у многих перевозчиков отсутствуют дозвола на перевозку грузов территории Венгрии, часть автомобилей едет к нам оформляться, и желание субъектов внешнеэкономической деятельности выполнить свои договорные условия по контрактам.
Основна ж причина саме цьогорічного суттєвого збільшення черги – пропускна можливість сканера на словацькій стороні, через який всі вантажівки на кордоні сусідів проходять перевірку. Пропускна спроможність рентгенівської установки близько 60 машин, а кількість машин у кінці року значно більша. Тому українська сторона ініціювала зустріч з начальником словацької митниці та поста. Аби вирішити проблему хоча б частково, словацькі митники пообіцяли залучити ще один сканер з четверга.
С 7 утра работает два сканера. 100, 100, 100, 110 и они будут обрабатывать.
Якщо до кінця тижня проблема не вирішиться, то черги на кордоні зберігатимуться максимум до 25 грудня, зазначають працівники митниці. Адже словацький пропускний пункт працює саме до цієї дати. У період Різдва вантажівки їздити не будуть, тим часом черга до митного посту Ужгород поки що є. Щоправда, її довжина постійно змінюється. Значне збільшення кількості машин відбувається під вечір та після вихідних днів.